Покращити доступність для ветеранів. Для цього на безбар'єрність перевіряють громадські об'єкти. Роблять це військові та місцеві посадовці. Що зазвичай бачать люди на милицях та протезах, наша Вікторія Резун розкаже.
Цього разу інспекція у Тисмениці. Усі локації перевіряє ветеран Максим Веприк. Він з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати країну. Отримав травми, був на реабілітації, а тепер допомагає зробити доступнішим Івано-Франківський район.
Воювали ми на Київщині, на Донеччині, на Луганщині. Поранення отримав в січні двадцять третього року, проходив довгу реабілітацію і от зараз е- змінив рід діяльності. Є питання по доступності, особливо для мене як людини, яка вимагає таких, я більш прискіпливий до таких моментів через свої фізичні можливості тепер. Але немає нічого такого геть критичного, чого б не можна було вирішити. Тобто ми е- оглянули приміщення, оглянули доступ, дали свої заключення, поради.
Найперше перевіряють управління ветеранської політики. Пандус тут є, але поручні доведеться доробити. Санвузол теж вузький, туди крісло колісне не заїде.
Самому спуститися, от саме в, в моїй ситуації з однією рукою, це як мінімум небезпечно. От, тому тут треба би трошки поміняти, як мінімум, хоча б поставити поручні і, ну, вирівняти поверхню, бо навіть оця нащерблена поверхня – це небезпека, тому що можна е- зачепитися колесом, тут лінивці, які не, не керуються по, по факту нічим, і е, ну, можна навіть банально вилетіти з візка.
Звісно, потрібно допрацювати, оскільки і напрямок роботи новий, і приміщення воно є в нас в оренді, і відділ управління ветеранської політики воно утворено так недавно, тому над цими питаннями, звісно, ми всі візьмемо до уваги і будемо допрацьовувати.
У місцевій поліції кнопка виклику працює, а на сходах спеціальні рейки. Співробітники допомагають ветеранам дістатися всередину.
Доброго дня. Доброго. Слухаю вас. Ви до нас. Так, до вас, до вас. Так, зараз секундочку, я вам допоможу.
На це звертається увага, це відмічається, і потім при, при нагоді, коли є кошти, коли є е, розуміння самої громади, розуміння керівництва, е, і там просто наголошується, і ці питання е, вони вирішуються. Е, на жаль, не так швидко, як ми хочемо, Але вони вирішуються, і це, ду- і це величезний позитив.
До міської ради Тисмениці зауважень практично немає. Вхід до будівлі облаштований пандусом. Кнопка виклику працює. Єдиний мінус – поручні лише з одного боку. Місцеві посадовці обіцяють, все виправлять у найближчі тижні.
Ми ще маємо доробити тут один поручень і кнопку виклику перенести на фасад нижче, тому що коли людина під'їжджає на візку і вона натиснула, тоді вже навіть працівники ЦНАПу, працівники ЦНАПу будуть знати, що є така людина, треба вийти і надати ту чи іншу послугу.
Наступні перевірки планують провести у Тлумачі й Богородчанах.